Яна Вахніна восени відвідувала заняття у школі рієлторів, які проходили на базі університету імені Альфреда Нобеля за ініціативи відділення спілки фахівців з нерухомого майна України у Дніпрі. Тож випуск для неї дуже хвилююча подія.
Зараз я черговий раз, мабуть, п'ятий або навіть шостий, я вже збилася з рахунку, тому що я постійно повертаюсь у свій другий дім. Сьогодні я отримала черговий диплом з ріелторської діяльності, і тепер в мене є можливість працювати навіть у цій сфері.
Яна та інші слухачі отримали нові знання та навички. Хтось навчався з нуля, а хтось вже мав певну підготовку. Але всі вони готові до професійної роботи на ринку нерухомості. Тим більше, що навчання у школі рієлторів на базі університету імені Альфреда Нобеля у справжніх експертів та знавців сфери нерухомості надає нового поштовху в професії.
Не думала, не планировала в эту сферу идти.
Я не думала і не планувала йти у цю сферу, але завжди інвестую у себе і свої знання. Оскільки сфера моєї діяльності сильно постраждала від карантину, я вирішила спробувати працювати на ринку нерухомості. Хочу сказати, що получила багато цікавого. Не знаю, як складеться моє життя далі і чи буду працювати на ринку нерухомості, але як мінімум, коли буду купувати свою квартиру, то вже знаю, що обійду всі підводні камені.
Великі сподівання на підвищення професійного рівня роботи ріелторів має й голова відділення фахівців з нерухомого майна України.
Справжній фахівець – це людина, яка повинна розуміти, да, що вона перш за все працює не з об'єктами нерухомості на ринку, а вона працює з людьми, з клієнтами, з покупцями, з продавцями. Наш бізнес – це не квартири, це люди. Щоб стати фахівцем, треба завжди тримати руку на пульсі, треба завжди бути, як кажуть, в темі. Да? Тобто ця професія, вона... Тут немає случайних людей. Наша мета і наші цілі – це підвищення рівня, особистого рівня кожного фахівця.
Про залучення знань з різних сфер, особливо з маркетингу, говорить і викладач школи Каріна Бахолдіна.
Якось так склалося моє життя, що коли вже я навчалась в університеті, я вже під кінець, я вже почала працювати ріелтором на той момент. Мені казали, що це вже я все вмію, все можу. А проте через декілька років я вибрала свою безпосередню нішу, я стала фахівцем з інвестування в Україні, і мені кожне знання, воно необхідне. Безпосередньо маркетинг для реклами об'єктів, він дуже обов'язковий, тим паче не лише об'єктів, а і реклама безпосередньо себе. Будь-яке знання, воно корисне у будь-якій сфері.